Це наслідки пожежі поблизу села Мстишин Луцького району. Тут на заболоченому схилі горів очерет, суха трава і чагарники. До житлових будинків вогонь був на відстані до сотні метрів. Волинські рятувальники моніторять осередки загорання за допомогою квадрокоптера.
Вон горить трава. Да.
Рятувальники помічають на приватному обійсті, що у селі Коршовець господар розпалив багаття.
Це порушення правил пожежної безпеки, розведення багаття на відстані менше тридцяти метрів від будь-якої споруди. Можуть полетіти іскри, у вас тут досить багато речовин, які можуть легко зайнятися. Штраф за спалювання сухої рослинності від трьох тисяч шістдесяти гривень.
У нас на території області існує сто сімдесят вісім населених пунктів, які знаходяться в безпосередній близькості і прилягають до лісових масивів.
Ті дії, якщо призвели до знищення е, певної території лісу, то сума е, штрафу для громадян становить чотири тисячі п'ятсот дев'яносто до п'ятнадцяти тисяч триста, для посадових осіб від десяти тисяч сімсот десяти до тридцяти тисяч шістсот гривень.
З початку року на території Волині виникло сто сорок одна пожежа в екосистемах. Це в кілька разів більше, ніж за аналогічний період минулого року, розказав інспектор Луцького райуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій Юрій Хомицький.
Зазвичай всі масштабні пожежі сухої рослинності або торф'яних полів виникають через необережність або через спеціальне підпалювання громадян цього сухостою або полів. Зазвичай торф'яні пожежі виникають через підпалювання настилу того самого сухої рослинності, а перекидаються в підземлю, оскільки знаходяться значні поклади торфу знизу. Пожежа сухої рослинності набагато швидше набирає своєї сили і розповсюджується.
Загорянням сприяє і погода. За останню добу в області сталося двадцять чотири пожежі, розповів на брифінгу заступник керівника профільного управління Костянтин Романчук.
Майже всі випадки виникнення пожеж в екосистемах – це людський фактор. Чи необережність, і швидше за все в більшості навіть це самовільне випалювання саме сухої рослинності. Випалювання сміття, люди не мають бажання витрачати кошти для того, щоб вивезти його. Коли пожежа відбувається і набула вже розмаху в віддалених місцях, здебільшого під кінець робочого дня, вже в темноті, коли ніч, дуже важко знайти винуватця.
Рятувальник Юрій Хомицький говорить, у Ковельському та Камінь-Каширському районах чи не найбільше пожеж, це зумовлено їх географічним розташуванням та природніми особливостями.
Пожежа сухої рослинності несе за собою значні втрати екології, загибель тварин. Це ми фіксуємо кожної пожежі, висвітлюємо. На жаль, на людей це зовсім не впливає, вони не бережуть ні екологію, ні ресурси наших служб.
Куди їм її дівати? Якби були місця, то може би не палили так.
Як розповів під час брифінгу Костянтин Романчук, заступник керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, від початку року рятувальники провели сто сорок п'ять рейдів. За результатами розслідування до адміністративної відповідальності притягнули тридцять вісім порушників правил пожежної безпеки. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.